У Могилів-Подільській громаді стартував чемпіонат України з шахів серед юнаків і дівчат до 20 років. До Могилева-Подільського з'їхалися 63 учасники з 15 областей України. Нашу громаду представляють 5 могилівчан. Міська рада доклала максимум зусиль, щоб юним шахістам було комфортно перебувати у нашому місті. За сприяння міського голови Геннадія Глухманюка призовий фонд чемпіонату складає 30 тисяч гривень. Урочисте відкриття відбулося 16 липня у ліцеї номер 4. На адресу спортсменів звучали вітання від організаторів змагань, танцювальні колективи та вокалісти подарували присутнім свої музичні виступи.
Я радий вітати всіх учасників, вболівальників чемпіонату України з шахів. Наша громада пишається тим, що змагання такого високого рівня проходять в нашому місті. І Могилів-Подільська міська рада зробила все для того, щоб наші гості почувалися тут зручно і комфортно і залишили за собою яскраві враження. Я хочу побажати всім учасникам гарної гри і гарних емоцій від неї, а перемогу хай отримує найкраще. І пам'ятаємо, що сьогоднішні змагання ми можемо проводити під українським прапором завдяки нашим захисникам. Слава ЗСУ! Слава Україні!
У Могилеві-Подільському чемпіонат проходить вперше з ініціативи Федерації шахів України, каже головний суддя, міжнародний арбітр Олег Товчига.
У турнірі бере участь два майстра спорту, кілька майстрів ФІДЕ. Основна маса – це кандидати в майстри спорту. Я не рахував, зараз просто точно не можу сказати, але основна маса – це кандидати в майстри і першорозрядники. Крім мене, всі судді з Вінницької області. От. Ну що судді? <laughs> Микола Миколаївич Боднар, міжнародний арбітр, як і я. От. Двоє національних суддів, суддя першої категорії. Це судді досить таки достойні, перевірені.
І що ви побажали учасникам сьогоднішнього?
Ну що, красивих <laughs> комбінацій, щоб перемогли найсильніші, хто найкраще підготувався. І ще раз завдячую організаторам змагань і тим, хто надав підтримку. Це міський голова Геннадій Григорович, Геннадій Анатолійович Вацак. Багато хто попрацював для того, щоб цей турнір пройшов на належному рівні.
Приїхали втілювати свої задуми на шахових полях, створювати цікаві позиції та гарні комбінації учасники зі Львова Адріан і Назар.
Шахи – це класна інтелектуальна гра, але в неї є багато шансів, треба займатися.
Успіхи, ну, близький до норми кандидата, але ще не щастить.
Про перемогу мріють юні шахісти з Вінниці. Ілля – шахіст з восьмирічним досвідом. Юнак мріє зіграти партію з найсильнішим. А для 12-річного Владислава гра в шахи – це військо, яким він вправно керує.
Чого вчить ця гра?
Ну, стратегії, по-перше, по-друге, вчить считати, ну, часом допомагає з математикою.
Сильнішими, звісно, хотілося б поіграти. Так буде більш інтересніше.
Вінничанка Анастасія – досвідчена шахістка. Вона чемпіонка у своїй віковій категорії та серед дорослих жінок у Вінницькій області.
5 кубків і 35 медалей.
Що для тебе цей спорт?
Як насолода. Мені дуже подобається грати в шахи.
А ось 20-річна Катерина з Києва займається цим видом спорту лише 2 роки. Для неї змагання – це чудове тренування і безцінний досвід. У день відкриття чемпіонату дівчина приймала вітання з днем народження.
Досить цікаво, просто під час партії якось почуття таке нічим не порівняєш, якби і є якісь емоції, і одночасно спокій. Мені подобаються ці відчуття, і тому я граю.
Ігри чемпіонату проходять у спортзалі ліцею номер 4 щодня з 10 години. Закриття змагань та оголошення імен чемпіонів України 2023 планують провести у неділю 23 липня.